Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні з нами на зв'язку політолог Микола Давидюк. Вітаю, Миколо!
Доброго дня, вітаю.
Кадрові зміни в Офісі президента та Кабміні. Чому саме зараз?
Ну, почалася антикорупційна хвиля. Захід вимагає від нас якраз таки жорстких посадок, щоб продемонструвати, що ми тут не займаємося не зовсім тими речами, які від нас очікують. Перше. Друге, Захід чекає від України якраз таки боротьби і з зовнішнім ворогом, і з внутрішнім. Тому час прийшов. Як казав один наш земляк, не можна <laughs> зупинити посадок, час яких настав. І друге, типу, я думаю, що тут є така історія, що звільняли декого, щоб вивести з-під удару, а деякі навпаки отримують підозри. От запорізька корупція, де крали гуманітарку, не забута, і західні партнери пам'ятають, і населення знає, тому все-таки треба приймати рішення. Ну і третє, найголовніше, Зеленський це бачить, розуміє, він точно не хоче асоціюватися з корупцією, щоб окремі тилові криси, там Міноборони, Регіонбуд чи, наприклад, якісь інші люди на місцях асоціювалися з ним. Зрозуміло, що сьогодні треба будувати перемогу, і єдине, з чим ми повинні асоціюватися, це перемоги на полі бою. Ну, тому для цього це і робиться. Але скажу, що не без тиску західних партнерів.
От, власне, слово «посадки», так? Вчора буквально Давід Арахамія, голова фракції «Слуга народу», анонсував активні посадки навесні. А яких гучних відставок чи посадок очікуєте ви найближчим часом?
Не виключаю вручення підозр і функціонерам Офісу президента, не виключаю вручення підозр і губернаторам. Ну і зрозуміло, що замміністри отримують підозри однозначно. Ну і, скажімо, щодо звільнення, ще буде кілька міністрів, які піде. Крім Гутцайта, там, про якого давно всі говорили, Рябікін. Ну от, але Рябікіна переведуть послом в Китай. Ну і зрозуміло, що Резніков теж завтра ще будуть додаткові розслідування журналістів, які можуть його дуже жорстко поставити в незручну позицію. Плюс те, як він коментував, значить, завищені ціни на буряк, морковку і яйця, да, по 17 гривень. Ну, скажімо так, виглядає дуже сумнівно. Нерозуміння, чому міністр з такою класною репутацією так недолуго намагається вигороджувати тих, хто намагався об'їсти наших військових. Тому що в 3 рази завищена ціна говорить про те, що в тарілці солдата буде в 3 рази менше їжі.
Гаразд. Якщо щодо наступної теми, в одному з крайніх інтерв'ю Кирила Буданова піднялась тема вбивства співробітника ГУР Дениса Кірєєва, що був вбитий в автівці СБУ. Як, на вашу думку, варто розцінювати взагалі ці події?
Дивіться, я намагався в цій ситуації розібратися і в спілкуванні там з українськими силовиками, і з українськими журналістами, і з українськими політиками, і читав цю статтю на Wall Street Journal. Більш того, я навіть знаю журналіста, який її писав. Він 3 місяці <laughs> сидів в Києві і збирав інформацію.
Суперпрофесійно, в нього була велика команда. Ну от, але теж немає жодної позиції, яка б сходилась. Газета говорить, що там 2-3, що він типу наш, але типу його російські агенти в СБУ замовили і наче вбили. Буданов каже, що начебто вони знають, що це російські агенти в СБУ, але нічого не роблять. СБУ каже, що в них цих російських агентів немає. Да? Тому незрозуміла ситуація. Кірєєв до кінця чи обнальщик олігархів, чи він обнальщик влади тодішньої, там, чи він дійсно наш, чи він дійсно російський. Тобто в кожного свій сентимент, просто знову ж таки, він же ж міг на одних працювати, на других не працювати. Ну і теж, якщо б вбили, наприклад, за наводкою росіян, то чому не вбили тих росіян, які навели на нього, якщо він суперпатріот? Да? Ситуація заплутана, я думаю, що інформація вже в штатів є, просто ще її повністю не видали в публічний простір. Так, сьогодні кожна людина під загрозою ліквідації, в тому числі через там неправильні наводки, які дуже часто роблять люди, які працюють на Кремль. Та це може бути, не виключається, тому спецорганам треба бути обережними. Ну от, але в той же час ми теж повинні розуміти, що велику кількість російських агентів, ну, десь в такий спосіб і зачищають, особливо на окупованих територіях або прифронтових територіях, тому що люди, які здають українські міста, люди, які здають український національний інтерес, зрозуміло, що там поводження з ними, ну, скажімо так, військове, ну, от, і яке відповідає вимогам військового часу. Ну, наприклад, зараз ніхто не говорить, але прочитайте останній пост Нестора Шуфрича 24 лютого. Він казав, люди, не їдьте нікуди за кордон, вертайтесь додому 2-3 дня і у вас все буде добре. Ми візьмемо владу на себе, ми все проведемо, в цивільні будинки ніхто стріляти не буде. За 3 години, правда, прилетіло в Києві на цьому, в районі Голосієва, в будинок, просто ракета просквозила його. Ну, одно, але про це вже Нестор Шуфрич не пише. Інший його депутат Качний ходив по парламенту і казав, пропускаю невічне слово, ми вас будемо на деревах через день вішати. Зараз прикидається, що він дуже хворий, тяжко хворий, говорить, мене не чіпайте, будь ласка, дозвольте виїхати за кордон, так тяжко, так тяжко. Ну, знову ж таки, ну були ж такі заяви. Деякі ці, колись автодилери в місті Харкові, да, депутат теж в красивих окулярах ходив по Верховній Раді, а потім вже дзвонив, казав, ну ми скоро прийдемо, давайте готуйте бізнеса, будемо переписувати. Ну, єдине, <laughs> щось вони так ішли, йшли, не дійшли, але тим не менше. Ну, от, така сама історія. Розумієте, тому, ну, на що їх, типу, що, як з ними працювати. Ну, от, тому так, є нюанси. Я думаю, в цій ситуації до кінця не розібрались, не виключаю ще додаткову інформацію по даному треку однозначно.
Ви згадали за відносини з Заходом, так? От з початку року низка країн анонсували передачу різного важкого наступального озброєння Україні. Особливо активно обговорюється останнім часом передача німецьких танків «Leopard 2». Проте на «Рамштайн-8» Німеччина сказала, що поки не буде передавати нам танки. Перш за все, чому Німеччина змінила свою позицію щодо активного постачання озброєння? А по-друге, що Україна має зробити, аби все ж отримати німецькі танки?
Дивіться, Україна має бути собою. Оце єдине, що ми маємо робити. Те, як наші збройні сили б'ють окупанта, жодна європейська армія б не зробила. Більш того, про це пише журнал The Economist три тижні тому, про те, що типу як Україна відбивала атаку росіян на Київ своєю артилерією, яку робила тут. Вони кажуть, Джавеліни, НЛО – це просто було для підняття духу українців. Били якраз таки, внутрішні партизанські загони українців, які просто в селах на ходу за годину організовувалися, брали зброю і йшли воювати. А друга історія – це ці. Друга історія – це як українці своєю артилерією це все захищали. Тому, насправді, бачу дуже потужні сили, і ми робимо все можливе для того, щоб захищати. От, тому треба залишатися собою. Далі, ну, боротьба з корупцією, все решта однозначно. Але чому танки будуть? Польща молодці, супер круто відіграли наші сусіди. Ну, от, дійсно, вони прорубали це вікно подачі. От, і те, що вони сказали, що, ну, розумієте, вони вивели німців з політичного контексту. Вони кажуть, нам все рівно на їх заборону, а ми візьмемо, поставимо. І в німців є вибір. Або сидіти збоку і казати, ай-яй-яй, вони порушують правила, і що, вони заведуть справу на поляків? Штраф накладуть за те, що вони допомагають боротися з фашистами, тоді скажуть, ну так тоді хто з вас фашист? Вот. А друга річ, теж важлива, заява Бербок, дуже сучасна політикиня, яка говорить про те, що так, ми будемо подавати, просто хочемо, щоб коаліція проукраїнських держав була більша. Ну, зараз там всі країни Балтії, Польща і Фінляндія. Тобто всі ті, хто відчувають пряму російську загрозу, хто з нею межують, а не ті, хто там десь можуть сидіти в Португалії і казати, давайте подумаємо, давайте подивимося, чи в Німеччині, в Берліні. Да? Ну, от, тому ця коаліція, вона виросте. Я вам більше того скажу, на наступний Рамштайн взагалі будуть обговорювати літаки-винищувачі F-16 для України. Це питання підняла Голландія. Тому якщо вже буде F-16, то танки до того часу 100% дадуть. А наступний Рамштайн, я вам скажу, це середина лютого. Тобто тиждень-два танки будуть тут. Ну і найголовніше взагалі по цьому треку, це те, що ми будемо готувати контрнаступ. Не буду говорити коли, куди і як, але для росіян це буде супер неприємний сюрприз. Генерал Залужний просто готує топ-елітні війська, які підготовлені, які в тилу мали час для того, щоб згуртуватися, відпрацювати, і це дійсно буде дуже-дуже-дуже сильна атака. Так, зараз ми чекаємо і атаку на нас від росіян, ми цього не виключаємо. Ну, от, але я вам скажу, що те, що готується, дійсно ці танки будуть дуже потрібні, вони будуть в ділі. Ну, от, і Україна продемонструє, що старий європейський металобрухт що може щось коштувати і може показувати суперрезультат. Я вам скажу так, що ми дуже вдячні за ці танки, але б дуже хотіли, щоб вони рухались швидше. І плюс теж, ці танки прекрасні, але коли вони стоять без діла, це злочин. Злочин перед дітьми, злочин перед цивільними, от, яким німцям потім буде дуже важко дивитися в очі. От я вірю в те, що і Шольц, і Штайнмаєр – це люди і політики, які можуть міняти свою думку на кращу.
От, але, бачите, інколи після Нового року Шольц кращим не став, 100% дзвонив Путін, 100% були погрози, 100% Шольц поміняв своє відношення до України. Але ми зараз назад його повертаємо в стан об'єктивності і проукраїнськості.
Ви згадали таку тезу збільшення проукраїнського союзу, так? І ось Україна ж подала заявку до вступу у НАТО, проте рішучі гарантії безпеки поки запропонувати нам не можуть. Через це ряд міжнародних військових експертів вважають, що Україні, можливо, варто стати членом меншого військового союзу, до прикладу, разом з Польщею, країнами Балтії та деякими скандинавськими країнами. На вашу думку, чи є перспектива створення такого союзу і чи це вигідна альтернатива для нас?
Дивіться, Україна не подала заявку, якщо можна, якщо я не помиляюсь, але це було публічне звернення Зеленського про те, хто підтримує вступ України до НАТО, і тоді за 2 дні 10 країн сказали, що підтримують з 30, да, непогано, але поки що це не публічна заявка, тому що там є певна процедура. Ну, от пан Столтенберг, я думаю, нам це точно краще розкаже, але Україна точно рухається в ту сторону, якщо коли скажуть, що після того, як по Польщі вдарила російська ракета, а НАТО попросило Україну, візьміть вину на себе, що це типу ваше ПВО, щоб ми в війну не входили, бо ми боїмося, то коли ми постукаємо в двері НАТО, а нам скаже, що з нашою армією щось не так, типу зброя не така, так зброя ваша. Підготовка солдатів не така, так наші солдати б'ються в 30 разів крутіше, ніж ваші. Бо ваші сидять там і чайники гріють, а наші воюють з окупантом. Тому я думаю, що там якраз таки буде питання політичного рішення дотиснути. Розумієте, є визрівші політичні рішення, які простіше зробити, ніж відкласти. Оце якраз таки про наш вступ в НАТО. Ми вистрадали найбільше. Жодна країна так тяжко не вступала, як вступає Україна. Тому я більш ніж впевнений, що ми завершимо війну і одразу вступимо в НАТО. А в Європейський Союз можемо навіть під час війни. Тому тут треба дотискати. А якщо говорити про менші військові блоки, ні. Ну, розумієте, ми не можемо бути в військовому блоці, де ми будемо найбільшим, найсильнішим союзником. Розумієте, а в чому тоді смисл нашого приєднання? Захищати інших? Ми не проти захищати інших, але ми хочемо, щоб і нам теж щось давали, розумієте? Ну, от ми, дивіться, коли буде постаяти питання, я зараз моделюю, а не прогнозую, якщо буде поставати питання щодо безпеки Литви, Латвії, Естонії чи Польщі, Україна буде перша, хто прийде на допомогу. Так само, як ми були перші, хто прийшов на допомогу в Грузію. Тут ми так само будемо перші. Тому, скажімо, тут за нами не стане, але об'єднуватися, щоб, типу, ми їм допоможемо, ну, типу, вони в НАТО, а ми ні. От в цьому різниця, типу, і в них і так буде кому допомагати. Тому зараз Україні треба все-таки вступати в НАТО. І друге, ніколи треба не вестись на піввеличини, на пів якісь рішення. Типу, завжди треба брати по максимуму. Україна сьогодні демонструє супер нереальний результат, яким захоплюються всі військові експерти від Європи, Британії до Штатів. То чому ми повинні погоджуватись на половинку? А може, наше нам вступати в Європейський Союз, об'єднаємося з Молдовою, Грузією і Польщею і створимо там панслав'янський народний союз, і будемо собі ще Сербію туди візьмемо, да, і Чорногорію. Для чого? Є світові топові політичні союзи. Це НАТО, є. От куди треба вступати. Якщо ми хочемо, щоб наша зарплата була не $300 середня по країні, а щоб вона була 3 або 5 тисяч доларів, треба йти туди.
Там, де найсильніші, де найкрутіші ринки, де найбагатші компанії. Це наша сім'я. Наші ж русаки тянули в своє це смердюче, типу, цей союз колективної безопасності. Ну, он зараз ми бачимо, як цей союз колективної безопасності діє. Половині членів війна на їхній території, а Росія нічого не робить. Ну, от вам і союз, да? І НАТО, типу, яке має супербюджети, суперможливості, якому просто не вистачає хоробрості. Так ми ця хоробрість. Ми прийдемо, і в них все буде нормально. Це той пазл, якому їм не вистачає. Тому, дивіться, я бачу те, що не треба занижати ставки. Краще грати по максимуму і забрати все, ніж погодитись на якісь там середні рішення. Середні рішення нас стратегічно не воюють. Ми зараз боремося не за вступ за НАТО, а за те, щоб наша держава вижила і в нас був колективний договір безпеки найтоповіших країн, які нас будуть захищати. Ну, от, ми їх навчили теж багато чому. Слухайте, ну зараз американські експерти сидять, пишуть аналітику по наших бойових діях, як посилитися, по управлінню дронами, по фінансовому управлінню там на полі бою, типу, по хакінгу, як взламувати російські дрони, як багато чого. Ну це ж інформація, це аналітика для НАТО, супер жива, супер сучасна. Вони на цьому теж вчаться. Ну так значить, є наш вклад? Ну, значить, є. Ну так тоді давайте за цей вклад теж нам платіть. А чому ні? Я за те, щоб був здоровий український цинізм. Я проти того, щоб це. Я проти того, щоб, типу, грати якісь там слабкі ролі, типу, що ой, Україні там піврішення теж вистачить. Ні, не вистачить. Ми в цій війні показали себе найкрутіше за всіх. Чому ми повинні зараз, типу, погоджуватись на піврішення?
Продовжуючи тему західних ЗМІ, так раніше низка західних ЗМІ повідомляла, що наші партнери неоднозначно дивляться на перспективу деокупації Криму. Хоча днями The New York Times опублікували статтю, де йдеться, що США готова підтримати Україну у цьому питанні. На вашу думку, чи це дійсно так і що змінилось?
Дивіться, я знаю, там дуже багато з внутрішніх переговорів, і там дуже багато речей не можна говорити, але якщо Україна, або коли Україна верне Мелітополь, Захід думає, що ми вернемо його для посилення позицій в переговорах, а ми можемо піти далі. Да, 2 тижні вони будуть ображатися і не будуть давати танки. Буде таке? Буде. Але коли ми зайдемо на територію Криму і публічно звернемося, скажемо, Штати, дайте нам набоїв не вистачає, артилерії, хаймарсів, джавелінів, чи, наприклад, Абрамсів, а куди вони дінуться? Вони будуть давати. І в цьому, насправді, цей динамізм, він визначає якраз таки ситуацію. І ситуація буде змінена. Ну що, вони сказали, що да, буде війна, буде тяжко, ви можете зникнути. Ну, а ми не зникли, а ми пішли далі, ми воювали, ми боролися, ну і ми зробили все, що могли. Тому я бачу сьогодні наступну історію, що фінального рішення ні в кого нема. На літо і третій квартал можливе затихання, і будуть спроби Заходу, типу, призупинити війну, типу, сили завершились. Але сили завершились в Росії. Я був в Вашингтоні перед зимою, вони кажуть, ну ви ж можете замерзнути, ви двічі подумайте, чи готові ви вриватись в війну. Українці сказали, ну, будемо мерзнути, але ми здаватися точно не будемо. І це сказали і військові, і населення. І ми зараз переживаємо цю зиму, дякувати Богу, хоч погода тепла. Але Я бачу, що динаміка, от Штати в виборах завжди люблять не високі рейтинги, а велику динаміку, позитивну, яка постійно росте. То от якраз таки Росія – це про великі числа, високий рейтинг. Багато солдатів, багато, значить, грошей, багато зброї. Але динаміка позитивна на нашій стороні. Ми починали з от такого. У нас була тільки наша зброя. Зараз ми на 50 мільярдів там практично за рік зібрали грошей по світу. За цей зберемо стотку. 100 мільярдів, розумієте? То вже російський бюджет вже менший буде. Ну от, ми виходимо з 100 мільярдами в нашу армію і далі ростемо. Розумієте, ось ця позитивна динаміка, це про що писав Ортега і Гассет, що от якраз таки держава – це м'язи, які постійно працюють. Це не статика, це динаміка м'язів. От в Україні динаміка м'язів працює, а в Росії навпаки атрофація м'язів. Ну коли вже, типу, цей пільменник, типу, зараз він вже, типу, очолює, типу, <laughs> саму велику приватну армію, це ж теж не від здорового глузду. Це значить, що з типовою класичною армією проблеми. Це значить, що в них почався регрес, що повар сьогодні, типу, главний генерал. Тобто бунт на кораблі, бунт, типу, престарілий дурний капітан, який закрився в бункері в трюмі, каже, що все, типу, повар захвачує власть, бо матроси не справляються. Ось вам російська держава. От, але коли повар захвачує владу, задача повара робити їсти, а не воювати. Тому я в цьому бачу великий позитив. Україна навпаки посилюється і професіоналізується. Експерти західні зараз теж кажуть. Дивись, Україна – це ж в першу чергу що? Це вже атакують як НАТО, захищаються як НАТО, вперед ідуть як НАТО. Ну, значить все. Ми стали західною армією, а вони навпаки ушли в часи Петра І.
І наостанок, от власне, як ваше порівняння з капітаном, навколо Кремля та резиденції Путіна встановили системи ППО. Так чого боїться Володимир Путін?
Боїться, що його вб'ють. Просто як тупу худобину, типу, яка заслужила на дику смерть, тому що зійшла сказ і зійшла з розуму, і її простіше зачистити, ніж, наприклад, терпіти. Вибачте, але Китай заробляє трильйони доларів на світовій економіці не для того, щоб кожного ранку просинатися і думати, куди ж ця дурна путінська ядерна ракета полетить. В Китай, Україну чи в Казахстан. Знову ж таки, Путін же ж теж ці ракети не контролює. Гарантувати, що вона кудись потрапить, точно він не може. Він вже стріляв по військових базах, а попадав в дитячі будинки. Да? Хоча я сумніваюся, що там випадково, я більш ніж певний, що вони це спеціально робили, щоб жах на нас навести. Ну, от, але це ж реальність. Ну, от, і я вам скажу дуже просто, що Україна перемогла Путіна. Зараз в війні це 43-й рік. Тобто вже Тегеранська конференція сталася, світові еліти визначили, що його треба зачищати. Ну, все, залишилось зробити це на полі бою. І дійсно тут треба допомога якраз західних союзників. Це зброя, це броня, це якраз таке устаткування по одній простій причині, щоб максимальна кількість життів українських солдатів була збережена. Це вони своїх зеків і мобіків розкидають направо-наліво. Але в нас не зеки і не мобіки, в нас золота кров нашої нації. Суперсолдати, суперпатріоти і супермізки, тому що ми воюємо головою, а вони воюють своїми задницями путінськими. Тому тут дуже важливо, щоб максимальну кількість життів наших солдатів зберегти, коли ми будемо повертати свої території.
Дійсно, Україна ділом доводить, що заслуговує на місце однієї з провідних країн Європи. Дякую вам, Миколо, за цю розмову.
Дякую вам і Волині привіт.
А я нагадую, з нами на зв'язку був політолог Микола Давидюк. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!